У Рівному чоловік у власному помешканні виготовляв дезоморфін, тобто так званий наркотик-крокодил. У квартирі будинку на вулиці Драганчука правоохоронці викрили організований наркопритон.
Його організував сорокарічний мешканець Ігор, котрий надавав власне помешкання для виготовлення і вживання психотропного наркотику, такого як дезоморфин. Було помешкання власне цього Ігоря, котрий разом зі своїми товаришами виготовляв, де і вживав цей наркотик. Через те, що цей наркотик, він діє буквально годину-дві, тобто після того він вже розкладається, його неможливо десь там продати, і через те саме він де й виготовлявся, вживався на місці.
Свою вину сорокарічний Ігор не заперечував. Коли міліціонери прийшли у його помешкання, чоловік з друзями саме закінчував робити дозу даного наркотику. Люди вже неодноразово мали проблеми із законом, поки вони не затримані, але проти них відкрите кримінальне провадження.
Вони всі раніше судимі за крадіжки, за е, грабежі, то всі є наркоманами і в своєї вини абсолютно не заперечують. По даному факту відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті триста сімнадцятої Кримінального кодексу України. Це надання приміщень для виготовлення та збуту наркотичних засобів. Санкція статті передбачає позбавлення волі від трьох до п'яти років.